Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Найцінніший скарб зберігається в крихких посудинах. Глиняний посуд має одну велику проблему – він крихкий, його легко розбити. Але Бог не проти оселитися саме в глиняних посудинах. Він знає, що це єдиний шлях. Дозвольте мені поділитися з вами тим, що я прочитав сьогодні зранку. Боже сяйво в наших серцях приносить в них скарб Христа слави, який є втіленням Бога, щоб бути нашим життям і всім для нас. Завдяки сяйву в серцях ми маємо цей скарб, чудовий, дорогоцінний і дивовижний скарб. Скарб у крихких глиняних посудинах, сам Бог у Христі, який засяяв в нас. Неоціненний скарб укладено в нікчемні посудини. Завдяки цьому нікчемні посудини стали служителями Нового Завіту з неоціненним служінням, що відбулося завдяки Божій силі у Воскресінні. Щоб велич сили була Божа, а не від нас. Друге до Коринтян чотири сім. Бог хоче, щоб Його присутність сяяла всередині нас. Все, що ми можемо, це підкоритися Йому та Його перебуванню в нас. Якщо ми і випромінюємо якесь сяйво або блиск, то лише завдяки Господу і Його силі, що діє в нас. Моя молитва сьогодні. Господи, Ти дивишся не на посудину, а на серце посудини. Нехай моє серце буде Твоїм. Моє ставлення до життя має бути таким. Господи, говори, а моє серце буде слухати і коритися. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.